Сьогодні, власне, створимо проєкт, в якому буде у нас використовуватися датчик температури, власне, плата Arduino, і також використаємо світлодіод, тобто при досягненні температури певного значення у нас буде переключатися або загорятися світлодіод, або буде гаснути. І також підключимо, власне, рідкокристалічний дисплей, щоб показати температуру. Ну, натискаємо, власне, Create і обираємо Circuits. Так, у нас, власне, створився проєкт. Давайте його назвемо. Нехай буде у нас, наприклад, ось так. Ну, наприклад, давайте ось так. Називається. Так, тепер беремо, власне, плату Arduino. Так, беремо також, власне, світлодіод. Так, беремо також резистор. Ставимо тут, власне, двісті омів. Ось так. Давайте трошки змістимо. Так, і підключаємо, наприклад, на восьмий вхід. Так, зараз робимо підключення. Ну і другий також вхід у нас буде просто на ground, тобто буде у нас мінус, по суті, земля. Так, давайте тут також у нас дріт нехай буде чорний. Так, тут також давайте зробимо трошки красивіше, щоб виглядало. Ось таким чином. Так, ось так і ось так нехай буде. Так, ось так у нас підключено. Так, тепер давайте наступну зробимо. У нас буде, власне, датчик температури. Шукаємо, власне, датчик температури. Ось він у нас є. Так, датчик температури. І давайте також пошукаємо, власне, дисплей. Так, також L C D дисплей. Давайте його знайдемо також. Це у нас, власне, третій компонент. Так, L C D дисплей. Беремо, власне, ось такий. Так, і ми його підключимо. Так, і ще давайте подивимося. Так, ось такий беремо. Так, ось другого беремо типу, ось так. Тобто у нас тут є, дивіться, тобто є у нас тут S D I, S C L, тобто дивіться, у нас тут є інтерфейс I два C, і ми, власне, через нього підключимо. Так, ну тепер робимо підключення. Так, у нас тут є датчик температури. Так, давайте зараз його подивимося, кудись трошки він зник. Так, і давайте. Так, у нас датчик температури, ставимо його сюди. Трошки збільшуємо. Датчик температури, дивіться, у нас тут буде, власне, контакт живлення. Підключаємо, власне, його до п'яти вольт.
Ось так. Нехай буде у нас червоний дріт. Так, у нас також є, власне, дивіться, у нас, власне, підключення земля, тобто є інший також у нас вхід. Давайте підключимо його до ground, власне, контролера Arduino. Так, ось таким чином. І нехай буде дріт у нас чорний. Ну і також підключимо, дивіться, у нас вихід. У нас, по суті, датчик температури надає нам аналоговий сигнал. І ми його підключимо також до аналогового входу. Аналоговий вхід у нас буде, власне, А нуль, тобто підключимо його до аналогового входу. Ось так, вихід у нас середній нашого датчика температури, підключаємо до аналогового входу А нуль. Так, давайте трошки це все вирівняємо, щоб все добре виглядало. Ось так. Так, і тепер давайте, нехай буде жовтенький у нас дріт. Так, підключили. Тепер давайте підключимо, власне, наш е, дисплей, так, щоб він також працював. Так, тут є, власне, вихід ground. Ground підключаємо, власне, до е, землі Arduino також. Ось так. Так, це у нас буде чорний дріт. Давайте його, власне, ось так підключимо. Живлення також підключаємо, власне, п'ять вольтів також. Так, тягнемо тепер дріт. Так, і підключаємо його до виходу п'ять вольтів. Так, ось так. Так, і ось сюди підключаємо. Ось таким чином. Так, тут буде у нас п'ять вольтів. Так, ось таким чином. Так, також підключаємо ще, у нас є тут два. Тобто інтерфейс у нас і два сі. Тобто підключаємо, власне, S C L. Так, підключаємо ось сюди. Так, у нас тут є S C L, тобто вихід. І підключаємо також його до Arduino. Ну, давайте ось так якось обведемо, щоб у нас воно краще виглядало. Так, ось так. І підключаємо, власне, сюди. Ось так, ось таким чином. Так, давайте інший, наприклад, колір буде нехай blue, наприклад. Так, і S D A, дивіться, також ми його зараз підключимо до Arduino. Так, нехай буде ось такий у нас так колір. Так, і сюди підключаємо ось так. Так, і нехай буде дріт мати, наприклад, колір. Нехай буде у нас pink, наприклад, ось такий колір. Так, ну наче все підключили, наче все добре. Давайте просто запустимо, подивимось. Так, ну поки нічого, звісно, немає, тому що ще треба, власне, написати програму, щоб все, власне, працювало. Переходимо тепер до розробки, власне, нашої програми. Так, зараз переходимо в код. І давайте зробимо, власне, ініціалізацію. Тобто ми будемо підключати світлодіод, так, і також будемо підключати, власне, наш L C D дисплей. Подивимося, як це все працює. Так, ну давайте, власне, підключимо. Так, спочатку зробимо ініціалізацію дисплея. Тобто у нас є тут config L C D, ось така команда. Ставимо її ось сюди. Давайте трошки потягнемо, щоб у нас Так, ось таким чином. Так, тут у нас ініціалізація, тобто тип у нас залишаємо як є, і адресу також залишаємо, щоб у нас L C D, власне, дисплей працював. Зайве тут видаляємо, все, що у нас є зайве. Так, і тепер дивіться, у нас тут є також on L C D, беремо команду також, щоб, власне, щось можна було. Тобто давайте, власне, очистимо L C D. Так, у нас тут є on L C D, clear screen, тобто чистимо спочатку дисплей L C D. Так, і далі давайте поставимо, виберемо команду set position on L C D. Так, і ставимо колонка перша і рядок, тобто нульовий, нульова колонка і нульовий рядок. Так, тепер дивіться, треба, власне, роздрукувати на дисплеї, власне, температуру. Дивіться, у нас тут є print to L E D. Так, print to L C D. Давайте шукаємо таку команду. Так, є тут у нас print to L C D. Ага, ось так вона у нас є. Так, і ми надрукуємо, власне, покази. Так, тобто, дивіться, треба, власне, температуру будемо зараз, у нас тут є input. І тут у нас є, власне, обрати, тобто read temperature sensor. Тобто ми підключили, власне, на вхід А нуль. І зараз подивимося, дивіться, тобто у нас, по суті, на аналоговий вхід А нуль ми підключили. І тут ставимо, обираємо потрібний нам вхід, тобто у нас буде А нуль. І, власне, в градусах Цельсія будемо показувати все. Ну і давайте подивимося, що у нас буде відбуватися. Так, зараз ми його запускаємо. Так, запустимо, давайте подивимося, що буде відбуватися. Так, в принципі, на дисплеї вже є. Тобто, дивіться, і ми можемо, дивіться, змінюємо, і у нас показується, власне, температура. Бачите, тобто від мінус сорока і до ста двадцяти п'яти. Тобто все вірно, все наче нормально. Так, ну і треба буде також додати сюди, тобто додати також сюди, так, градуси Цельсію, сюди ми все додали. Так, і треба також, наприклад, set position, давайте ще додамо градуси Цельсія сюди. Тобто у нас, в принципі, просто видається там сто двадцять п'ять, сорок градусів, там дев'ятнадцять. А ще потрібно також і градуси Цельсія показати. Давайте зараз це зробимо. Так, тепер ми беремо, власне, команду set position. Так, set position on L C D. Так, і у нас тут є колонка, строка, тобто, дивіться, нам потрібно, власне, тобто колонку обираємо сьому. Так, і строка буде у нас нульова, тобто там вже будемо показувати. І дивіться, у нас print to L C D. Так, тепер також print to L C D. І давайте зараз напишемо просто градуси Цельсія. Ну, градусів у нас тут немає, давайте ось так замінимо. Тобто ось так це буде виглядати. Ось таким чином. І давайте запустимо знову.
Так, ну, трошки краще. Тобто вже працює, тобто можна, в принципі, вже, тобто у нас є також тут, власне, градуси показує, бачите, в принципі, все адекватно, досить працює. Давайте ще зробимо так, щоб, наприклад, у нас при досягненні температури певного значення, у нас, наприклад, або включався світлодіод, або виключався. Давайте ще також пропишемо деякі команди. Беремо, власне, зараз розгалуження, беремо повне розгалуження і if else шукаємо. Так, ось воно у нас є. Так, тепер дивіться, трошки давайте піднімемо, щоб було видно все. Так, і беремо також, власне, блок порівняння. Так, ось у нас є ось такий, тобто вкладинка, вкладинка Math математична. Так, і ставимо тут більше. Так, і тут ми ставимо також, ну, наприклад, якщо температура більше п'ятдесяти, нехай буде, наприклад, загорятися світлодіод. Ну, звісно, ви можете включити там все, що завгодно підключити. Можна підключити, наприклад, там динамік певний, там сигналізацію, все, що завгодно можна підключити, і можна, в принципі, керувати за допомогою Arduino. Тобто ми тут будемо включати світлодіод. Ви можете, в принципі, включати там будь-який пристрій, чим ви хочете керувати, в залежності, наприклад, якщо температура досягає п'ятдесяти градусів, ви можете щось закривати, щось відкривати, тобто, в принципі, це в залежності від ваших задач певних. Так, давайте також візьмемо команду, власне, read. У нас тут є, власне, read temperature sensor, тобто давайте прочитаємо, власне, скільки у нас температура. Якщо температура у нас буде більше п'ятдесяти, дивіться, тут залишаємо А нуль, тому що у нас на вході, власне, А нуль ми підключилися, тобто ми аналоговий вхід обрали нульовий. Тобто і тут у нас все наче добре, тобто нічого змінювати не потрібно. Ну і тепер давайте просто змінимо значення, тобто у нас світлодіод підключений, власне, на восьму ножку, так, і будемо змінювати, власне, будемо змінювати стан восьмого піну. Все, в принципі, просто, дивіться, переходимо в output, і у нас тут є set pin. Так, і обираємо так set pin to high. Наприклад, давайте, якщо температура більше п'ятдесяти, пін вісім ми встановлюємо в high, тобто запалюємо світлодіод. Якщо у нас буде інакше, то ми просто set pin вісім встановлюємо, власне, в low, так? Тобто буде у нас він гаснути, так? Тобто або одиниця, або нуль, тобто або є стан, або є напруга, або немає. Ну і давайте задамо також невеличку затримку, щоб у нас, давайте задамо хоча б там, наприклад, сто мілісекунд. Так, щоб у нас, в принципі, було все нормально, щоб не було там ніяких там збоїв, зависань. Так, ось так виглядає код. Давайте трошки його змістимо сюди. Так, і Arduino також змістимо ось сюди. Так, ну ось так трошки давайте, щоб у нас тут найцікавіше покажемо. Так, ну ось схема підключення. І давайте спробуємо запустимо.
Так, все працює, дивіться, двадцять чотири градуси. Давайте трошки побільше надамо. Так, ми, власне, переміщуємо повзунок. Так, сорок чотири, сорок вісім. Так, ага, бачите, шістдесят три. Тобто, бачите, світлодіод загорівся, але дивіться, тут у нас є проблемка деяка. Давайте подивимося, в чому у нас тут, власне, проблема. Так, у нас тут міліоми ми поставили, дивіться, і у нас контролер, власне, дивіться, може вийти зі строю. Тобто дуже маленький опір. Давайте поставимо оми, а ми поставили міліоми, тобто дуже маленький опір, і у нас, звісно, тобто він тут у нас показує, що він у нас згорів, так? Давайте поставимо оми. Так, і пробуємо ще раз запустити. Так, ось так. І давайте знову потестимо, так, що у нас виходить. Так, ну зараз все нормально. Бачите, ніяких немає тут попереджувальних знаків, ніяких вибухів немає, все добре, тобто все працює. Ну, треба, тобто в реальному, якщо в реальності, якщо збираєте, наприклад, працюєте з електронікою, треба просто перевіряти компоненти, щоб не було у вас проблем, тому що якщо в реальності можуть просто згоріти порти, або навіть згоріти сам мікроконтролер, який ви використовуєте. Ну, ось таким чином працює. Дивіться, зараз я знижую температуру, наприклад, тут я зроблю, власне, симуляцію. Ну, в реальному проєкті, якщо у вас буде датчик працювати, в принципі, підключений реальний датчик, тобто ви можете, якщо температура зміниться, звісно, покази будуть змінюватися. Тут у нас просто модель, і ось так працює. Дивіться, загоряється, гасне, загоряється, гасне. Тобто все працює. І давайте покажу ще раз код. Так, ось так це у нас все працює. Знову загоряється, гасне. Так, і ось у нас такий код, ось такий у нас простенький проєкт. Всім дякую за увагу.